Всім добрий ранок. Я сьогодні знаходжусь, напевно, в найпопулярнішому раніше місцю для відпочинку під Одесою. Це курорт Грибівка. І він вже починає зараз відпочивати. Перед Днем Незалежності ми сюди приїхали, і я хочу провести для вас невеличку екскурсію, щоб ви пригадали ці місця, де раніше відпочивали. Свою розповідь я починаю з цього місця п'ятачка заїзду в місто. Раніше там була дорога через поле, зараз вона повністю асфальтована. І я знаходжусь біля бази Золотий Колос. А вона вже працює, дуже гарна база. А, проходимо далі і направляємось до моря, щоб показати, яка сьогодні погода і взагалі основна центральна вуличка, по якій раніше будувалося життя в цьому населеному пункті. Проходимо біля бази відпочинку Лагуна. Вона в цьому році також вже відкрита, як ви бачите. Тут же є відпочивальники. І прямуємо до виходу к морю. Ось дивіться, база відпочинку Лагуна. Все відкрито і все працює. Проходимо к морю через базу відпочинку Мрія. Тут зараз нема відпочивальників, але вона відчинена для походу к морю. Ось в такому вона трохи запущеному стані. Тут зараз сигналізація працює, хтось, <clears throat> напевно, щось хотів відкрити, і вона спрацювала. Подивіться, яка кицька прокинулась зранку і бажає нам доброго ранку. Так, проходимо далі к морю. Тут, тут трішки не прибирається, але хочу просто вам показати, як тут раніше ходили відпочивальники до моря. Як ви бачите, тут є сходинки. Ось. І спускаємося до моря.
Вже майже сім ранку, сонечко вже встало, море спокійне. Вчора вода була досить тепла, десь двадцять шість градусів. Ми купались, як ви бачите, ось тут є така загорожа з колючої проволоки, але на деяких базах вже е, зробили проходи. Так, прямуємо до моря. Зранку море має бути дуже чисте. Вчора також було прозоре. Зустріли пару медуз і побачимо все ж таки наше море. Зараз я в воду не буду заходити, але ось таке у нас море. Багато дуже ракушок. І, як подивіться, широкий пляж. Ось там десь хтось зранку навіть ловить рибу на спінінги. Отже, давайте рушимо далі і подивимось, в якому стані інші бази. Так, вийшли з проходу бази відпочинку Мрія. Проходимо лагуну і прямуємо далі по цій центральній вулиці, щоб побачити інші, можливо, працюючі для відпочивальників. Дивіться, хтось навіть вже катається зранку на велосипеді. Так, подивіться, база відпочинку Білі Роси. Ось вона. Вона працює. Вже тут багато відпочивальників. Е, трішки вулиці брудні. Місцями дуже брудні, бо, як ви бачите, ніхто не прибирає їх. І тому вони в такому занедбаному стані.
Залишилась стара реклама у нас тут на заборі. Пам'ятаю, коли я приїжджав раніше сюди відпочивати, ця вулиця була повністю забита туристами. А зараз ідеш і досить безлюдно. Подивіться, які люди, як хрюшки покидали сміття і не хочуть за собою прибирати. Так, ідемо далі. А далі у нас база відпочинку Золотий якір. Але, на жаль, на жаль, вона не працює. Подивіться, які чудові тут у нас квіти. Так, ось островок. Можливо, хтось тут також відпочивав, вона не працює. Рухаємось далі до місця, де раніше були кіоски з сувенірами і такі популярні кафешки, де ввечері збиралось багато люду і всі відпочивали. Так, ось дивіться, універсам. Він також зачинений. Немає тут ніяких продукцій всередині. Ось починаються кіоски, в яких торгували сувенірами. І всі везли додому звідси якісь спогади. Так, база отдыха Лілія. Ось навіть тут залишився телефончик. Але вона, напевно, не працює, бо не бачу, щоб там у дворі було чисто і машин не видно. Так, мир вина і море пива. Так, ось вчора проходили біля цього магазинчику, іначе він буде сьогодні працювати вже. Ось готель Меркурій. Також пам'ятаю оцю морську рибалку, яка висить на стовпі. Дуже хотів на неї потрапити, але не встиг, на жаль. Так, дивіться, скільки було тут раніше торгових рядів. Всі працювали, але, на жаль, зараз жоден не працює. І тому йдеш отак по цим вуличкам і відчуваєш себе якимось сталкером, можливо, десь в Чорнобилі, де нема зовсім жодної людини. Але я вірю в наше майбутнє, що ми переможемо і колись тут знову буде панувати життя і багато відпочивальників.
Так, вже пройшли майже половину цих торгових рядів. База отдыха Меркурій. Ось вона. Наче вона відчиняється, там хтось прибирає вже, мете сміття. Тому раджу, якщо є номери телефонів в інтернеті, дзвоніть, питайте, чи ці бази відкриті. І, можливо, ще встигнете цього літа, можливо, на початку осені приїхати та відпочити у Грибівці. Так, ось центральний п'ятачок. Тут дуже раніше була торговля велика. Всі сюди сходили, дивіться, навіть якийсь банкомат працює. Е, сюди ось база відпочинку Чайка два, вона зачинена. Тут був центральний прохід до пляжу, але зараз він зачинений і нічого не працює. Тому пройдемося трішки далі, подивимось, які були тут розваги, можливо, ресторани ви пригадаєте. Але зараз все в такому стані. На жаль. А, так, подивіться. Ось такий було кафе у нас. Seven. Тут, пам'ятаю, багато було наче матрасів. Я купував тут круг, парасольку. Ось ще одне кафе. Так, магазин Жабка. Тут у нас зараз буде ще е, торгові ряди. Але, знаєте, <clears throat> вчора був на морі і вода тепла, але якось вже листя падають і відчувається, що трохи вже стає погода осінньою. Ну, ще буде такий період, який називають бабине літо, і можна трішки позасмагати і відпочити. Тому раджу ще приїжджати сюди. Дивіться, ось такі раніше були розваги. Якісь там чотири де чи три де кіно. Також бачу, зараз спеціально стану. Ви подивились. Мотузковий парк. Бачите? Цілий, але не працюючий. Що тут у нас? Да. В кожного, мабуть, є свої спогади про Грибівцю. Ось тут була кафе, піцерія. Дивіться, яка гарна. Скумбрія готувалась. Так, мотузковий парк з іншого ракурсу. Тут інші були дитячі атракціони. І підходжу, напевно, поки що на сьогодні до своєї останньої точки, про яку я хотів вам розповісти. Це річка, яка тут протікає. І тут гарне був такий готель. Ось. Бачите, дорогий, напевно. Ось тут якась рецепція. На жаль, він не працює, але тут є охорона. Ага, ось бачите, готель, ресторан Річард є. Ось ще одна база відпочинку. Але вона також не працює, але має величезну територію. Бачите, яка під парковку. Ну і підходимо, звісно, до цієї річки, яку я хотів побачити, показати вам. Тут трохи брудно, але можна побачити, що вона не пересохла. Ось. Ось там вдалині працюють вітрячки у нас. Бази тут, які поряд, також не працюють. Більше баз працює, який я вам показав з самого початку, бо там ось такий вихід до моря через базу відпочинку Мрія. Тут десь навіть бачу качок, але чогось вони сховались зараз. І там, напевно, ще нема проходу до моря. На цьому я хочу завершити е, свій показ. Тому до побачення.